Цієї ночі скоєно підрив Каховської ГЕС. За даними Херсонської ОВА, у регіоні вже підтоплені деякі населені пункти. Місцева влада оголосила евакуацію. У критичній зоні опинилося 16 тисяч людей. За даними Укргідроенерго, Каховська ГЕС повністю зруйнована. Відновити її неможливо. Затоплено також парк розваг «Казкова Діброва» і є ризики для ЗАЕС. Проте у «Енергоатомі» повідомляють, що ситуація на атомній станції контрольована. Наразі відбувається евакуація людей в інші міста України. На Київщині внаслідок нічного ракетного удару пошкоджено приміщення поліклініки. Уламки ракети виявили також неподалік пологового будинку. Постраждали приватні будинки та гаражі. Про це повідомляє голова поліції регіону. За його інформацією, в іншому населеному пункті пошкоджено гуртожиток та понад 20 автомобілів. Спалахнув один із торгових об'єктів. Поранених та загиблих немає. Вдарили також по місту Харкову та області. Є постраждалі. Цієї ночі окупанти по Україні випустили 35 ракет. За даними повітряних сил ЗСУ, атакували з району Каспійського моря із 6 стратегічних бомбардувальників. Військові звітують, всі повітряні цілі знищено. Австралія, Сполучені Штати Америки та Україна ведуть переговори про можливе постачання Києву американських винищувачів FA-18. Про це повідомило австралійське видання із посиланням на власні джерела. За інформацією журналістів, було списано 41 літак з озброєння королівських військово-повітряних сил і замінено сучасними F-35. Винищувачі можуть бути приведені в бойову готовність протягом 4 місяців і використані для спротиву армії РФ. Європейський Союз ухвалив рішення продовжити заборону на імпорт окремих видів сільськогосподарської продукції з України для 5 членів ЄС до 15 вересня, але пообіцяв поступово їх скасувати. Відомо, що під заборону потрапив імпорт пшениці, кукурудзи, ріпаку та насіння соняшнику з України.